Свій перший досвід у літературі для малечі представив івано-франківцям письменник Тарас Прохасько. Груднева презентація особливо пасує до назви книги. Хто зробить сніг? Тепла алегорична повість про родину кротів і їхніх нащадків тринадцятьох крутенят. Про дружбу та взаємодопомогу турботу і домашній затишок вже встигла полонити багатьох читачів. Серед них і трирічну Франківчанку Марту та її батьків. Книжка дуже крута, дуже гарна книжка. Перевірно на дитині. Що мені найбільше сподобалось, то що дитини сприймає? Ну дитина багато чого сприймає, не знаю. Але ми з нею прочитали книжку чотири вечора, ну, геро, дивні герої, якщо так дивитися про кротиків. Відповідно, те, що сьогодні говорили на презентації про кротики, які це також дуже круто і символічно. Дуже задоволена презентацією. Книжка ну я куплю її обов'язково своїй племінниці. Сказала, що вона для віком від 6-7 років. І надіюсь, так також спочатку сама прочитає. Письменник сказав, що ми навіть в суть зрозуміємо не за першим разом, потрібно буде пару декілька раз прочитати. Тарас Прохасько зізнається, потребував певної еволюції, аби з Житися на створення такої щирої історії, виразно поділяти літературу на дитячу і дорослу, переконаний автор, неможливо, але те, що можна розповісти саме малечі і що вона сприйматиме, найцікавіше не є е, тільки моя книжка, і е, це є дуже важливо. Я би сам її е, не написав. Це є е, книжка, написана у співавторстві з Мар'яною Прохаською. Що я пережив як е, співавтор е, радість таку е, Писання якось легше, писання вільніше, писання простіше, писання того, що по справжньому є цікавим. Маріяні прохасько належить також яскраві ілюстрації повісті. Хто зробить сніг? Претендує на перемогу у номінації Дитяча література премії книга року BBC 2013. Наразі у процесі створення своєрідне продовження історії про дорослішання і отримання власного життєвого досвіду.